А за моєю спиною інсталяція нью-йоркських художників CHIAOZZA, що переосмислює творчість Марії Примаченко. Ми створили аудіогід, який пояснює кожен образ. І справді у кожної зі скульптур є своя історія. Наприклад, сонях – це улюблена квітка Марії Примаченко, і сусіди іноді сміялися з неї, бо вона засівала нею половину свого городу. Я ще дуже люблю історію про червону квітку, бо в творчості Марії Примаченко червоні квіти – це часто були маки, які символізували тих, хто віддав своє життя, захищаючи інших, зокрема, як і солдатів, військових, так і ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Кожен символ має свою історію, і ми дуже раді, що ця інсталяція далі після презентації тут поїде світом, щоб розповідати як і про наших митців, так і про нас, українців, на чому ми виросли, так, в які образи нас оточували. Мені видається, це дуже важливим, бо це про емоційні зв'язки нас зі світом.